Примхи погоди, нещодавні низькі температури та сніг могли негативно позначитися на рослинах, зокрема на квітучих деревах. Люди хвилюються, що можуть залишитися, наприклад, без вишень, слив і абрикосів. Співробітники національного заповідника Хортиця заспокоюють, деякі квітучі плодові дерева залишилися неушкодженими.
Я особисто спостерігав, ну також мене це дуже хвилювало, теж трохи нервував, що абрикосиків і сливи, і груші, які цвітуть от прямо зараз, що цього всього не буде, але подивився вчора, вже була більш-менш так неморозна погода, зав'язь вся ціла. Тобто немає такого значного ушкодження плодів, які вже зав'язалися, або квітів через мороз. Мороз був не такий сильний. На щастя, нас оминула така негода, як була південніше, там Миколаївська область, де заморозки були до мінус 5, в нас було мінус 1, і такого сильного впливу воно не завдало.